На наступному тижні у перших числах липня аграрії Зміївського району розпочнуть роботу по збиранню ранніх зернових. Традиційно напередодні жнив на Зміївщині пройшов районний семінар за участі сільгоспвиробників нашого району. Цьогоріч через аномально спекотну погоду виходити у поле доведеться раніше, ніж попередні роки. Озимина на полях вже практично досягла стиглості, відтепер необхідно вирощене збіжжя зібрати без втрат. Адже урожай дві тисячі дванадцятого року рекордним не назвеш. У першу чергу аграріїв підвела небесна канцелярія, адже після зимівлі загинуло майже п'ятдесят відсотків від загальної площі посіву озимих культур.
Сільськогосподарськими та фермерськими господарствами району восени минулого року було посіяно озимих культур на площі чотирнадцять тисяч сто гектар. У зв'язку з складними погодними умовами, восени, посуха, відсутність опадів, взимку люті морози, озимі культури після зимівлі, на жаль, дещо загинули на площі шість тисяч вісімсот п'ятдесят сім гектар.
Так, у поточному році площа збирання ранніх зернових у сільгосппідприємствах нашого району складає одинадцять з половиною тисяч гектарів. По прогнозованому балансу, який складений виходячи з видової урожайності, очікується отримати валовий збір двадцять п'ять з половиною тисячі тонн. При цьому урожайність ранніх зернових очікується у середньому двадцять два центнери з гектара. Серед оглянутих під час семінару посівів озимої пшениці показовими були поля Срібного Миколи Васильовича, на якому витримано класичний посів озимини на чорний пар. Оброблено поле гербіцидами від бур'янів та двічі було підживлено зернові. Господар очікує на непоганий врожай, яке дасть пшениця з цього поля. По-господарськи виглядають поля і фермерського господарства «Полька». У дві тисячі восьмому році сорт озимини «Повага» дала у господарстві п'ятдесят вісім центнерів з гектару. Цьогоріч такої урожайності тут не очікують, але не дивлячись на складні посушливі погодні умови, пшениця цього фермерського господарства гідно виглядає на фоні інших посівів. Радують Миколу Полька і посіви соняшника. У господарстві вже не один рік практикують посів елітного насіння французької селекції, допоки, за словами господаря, сходи й врожаї Венеції не підводили. Рясно розквітли соняшникові поля і у фермерському господарстві «Ревік». Тут також з оптимізмом і надією чекають зібрати не найкращий, але й не найгірший урожай. Не викликає занепокоєння і підготовка техніки до збирання ранніх зернових, забезпечення господарства району і паливно-мастильними матеріалами. Радує те, що аграрії району крокують у ногу з часом, впроваджують новітні технології та закуповують сучасну техніку. Лише за п'ять місяців поточного року господарства району придбали нової техніки більш ніж на п'ятнадцять мільйонів гривень. Звичайно, рекордсменом у цьому плані було і є фермерське господарство Строгого. На його подвір'ї можна побачити найновітнішу сільськогосподарську техніку американських, канадських, чеських, італійських, французьких виробників.
Цьогоріч, окрім техніки для підживлення культур, Олександр Строгий придбав найновітніший трактор американської фірми John Deere з сівалкою та розприскувачем добрив. Подібні трактори у сільгоспформуваннях нашої держави можна полічити на пальцях однієї руки. Ще одне придбання господарства – новітній американський трактор «Челенджер», який працює в автоматичному режимі, оснащений сточ-контролем і супутниковим зв'язком. Ця техніка майбутнього вже працює на полях Зміївського району і якісно, а головне економно виконує поставлені перед нею задачі. Новітня техніка дає можливість фермерському господарству Строгого займатися і вирощуванням цукрових буряків. У поточному році ними у господарстві засіяно п'ятсот тридцять гектарів, тоді як інші сільгоспформування району відмовилися сіяти цю дорогу у вирощуванні культуру. На збиранні ж ранніх зернових в районі буде працювати сорок чотири власних комбайни та вісім залучених з інших регіонів. Зібраний урожай зберігатимуть у зерносховищах, їх в районі сорок два. Також, щоб не заважати аграріям, розпорядженням губернатора Харківської області у період жнив у сільгоспформуваннях заборонено будь-які перевірки. В цілому ж урожай ранніх зернових в районі планується зібрати за дванадцять-чотирнадцять днів.